Перший небезпечний момент від нас. Ми заряжені, ми оговтуємось від поразки з минулого туру, але цей матч буде не менш цікавим, не менш епічним, тому запасаємося корвалолом, барбовалом, попкорном і переходимо до гри з Coming Soon. Передостання гра перед плей-оффом. Знову ж таки, ДЮСШ, вузенькі стіни, оператор гніздиться, тісниться коло стіночки. Там був мій сейв в падінні. Перший удар від Coming Soon, мій сейв, такий непоганий середній сейв, так що, ну, майте на увазі, уявили, як я там пригнув. Коротше, да. Небезпечний штрафний удар ставить арбітер. Я так і не поняв чого, і зараз не розумію. Хто розуміє, пишіть в коменти, хто знатоки футзала. Всі успокоїлись, все добре, я знов відбив, добивання врятували захисники, всі успокоїлись, всі видихнули. Поки все окей. А вже не все окей, непонятно, що це було, що за сумбур в центрі поля. Ну, взагалі не ясно. Чудак добив, я, на жаль, відбив перед собою, а не в сторону. І він з добивання перший на м'ячі серед трьох наших захисників. 1-0, ми горимо знов.
Отак стій, так. Віди там на себе. Здорово, да. Вот. Бий.
Що достав голкіпер Комінсуна, це просто щось нереальне. Йому просто так перло на ці сейви, але є одне маленьке але, я його озвучу трошки пізніше. Після цього сейва, ну сейв якісний, хороший, він повірив в себе і далі забити йому було тяжко, але є одне але, я про це трошки згодом. Ну, знаєте, є воротарів, от один гарний сейв, стрибок, і починає от прям перти ця енергія, ти думаєш, ти все, ти король цих воріт, король поля, король футзала, футбола і всього сущого. Пару хороших ударів ми нанесли, але в голкіпера, знову ж таки, ми почали бігти вперед, відігруватись, програвати ще цю гру, ну, це могло вже бути критично дуже. Я теж не спав, теж переводив якісь м'ячі на кутові, ну, забили мені один м'яч, так гарно я в цій грі не пригав, на жаль. Да, слухайте, ну я не знаю, дев'ятий тур і все, на дальній нікого нема. Скільки можна вже дзвонити, просити, благати, я не знаю, ну трошки розберіться щось. Дальня, дальня штанга. Да, ще тоді, да, вже чекаємо, всю зиму чекаємо. Ну, надіюсь. Що я можу сказати? Знов нема дальньої. Пусті ворота.
Притисли ми COMING SOON до своїх воріт, не даємо їм перейти взагалі, вийти зі своєї половини поля, тому що ми розуміємо важливість цих всіх очків і голів, але бачимо, попасти якісно в ворота ми досі не можемо. Два удари по воротах, два удари голкіпер тяне. Коли ми грали в залі, були там в ці секунди, це викликало просто неймовірний вау-ефект, який підсилювався цими оплесками глядачів. Вау-ефект створював цей голкіпер, він просто, ну, ніби тягнув все, але насправді, подивіться уважно, хочете мотніть, я не вставив повтор. Подивіться, якими були ці удари. Це не повага до голкіпера, це скоріше більше втик моїй команді, Кармелю, моїм пацанам. Голкіпер красавчик, питань нема. Але подивіться на удари. Удари, ну, вони, по-перше, самі в голкіпера, по-друге, вони, ну, м'яч ледь летить. Пам'ятаємо гру, да, з Гвардією, коли ми почали бити хорошо, плотно попадати в ворота. Добрий вечір. Все почало залітати, тяжко було зловити, але удари відверто, ну, жахливі. Жахливі удари. Він їх якось ще так відбиває артистично, і тому це складало все вау-ефект. На мене це дуже давило психологічно, тому що я трошки провалив минулу гру з Гвардією, яку ми програли, трошки там є питання до мене. І все, що я чув реакцію з лавки запасних своєї, де пацани такі: вау, що той вратар тягне, що він робить. І в мене трошки психологічно була така давка на мене, і все, про що я міг думати решту гри, це просто як виглядати краще, ніж цей голкіпер. І цей класний, гарненький кіт. Передай всім привіт, скажи, хай ставлять лайки, підписуються і шуруй. Вот. Тому мені було тяжко сфокусуватися на грі, я був сфокусований тільки на цьому от протистоянні я проти вау-ефекта цього голкіпера. Тому дивимось далі.
В мене м'яч летів сильніше, але теж в мене теж нічого страшного, я відбиваю і багато фолів ми заробляємо, дуже чогось почали падати пацани з Coming Soon. Знов таки удар, але з гострого кута і знов ж таки в воротаря. Ну, тобто нічого складного тут не було. Я коли передивлявся це відео, я це все побачив і зрозумів, наскільки все-таки відрізняються ці емоції, сама гра в житті і коли ти дивишся її там спустя час на екрані. Ну, дуже відрізняється картинка прямо. А це ще більш неприємніше, ніж перший м'яч, звичайно, другий м'яч 2-0. Якийсь незрозумілий парашут кудись вперед, обрізка. Я виходжу, гублю ворота. Він був на дуже гострому куті, я от зараз придивляюся. І тоді в грі... Шерсть від кота лишилась. І тоді в грі я вже зрозумів, що потрібно було просто стояти в рамці. Він загнав себе дуже під гострий кут. Якби я просто стояв, зробив крок два вперед, він би мене не переграв. Він або би почав різати кут, давши час моїм захисникам повернутися, або вбив би з гострого кута, і для мене цей удар не склав би проблем. Але я побіг в нього, я вирішив, що я зараз зіграю на виході, але я провтикався, що я вибіг занадто з воріт, і він просто мимо мене пропхав м'яч. 2-0 ми горимо в першому таймі. При тому, що в Coming Soon реально от два тільки хороших моменти, які вони, звичайно ж, реалізували.
Ну і знов там беруться за голову гравці Coming Soon, знов реакція, але знов, який удар? Занадто легенький удар внутрішньою щочкою, і там просто було виставити ногу, зреагувати. Але ще раз, в матчі вау-ефект це сприяло просто неймовірний. Але знову ж таки, дуже слабкий удар, безхитрісний вихід один на один. Ну, можна вдарити з носка, перекинути його, замах якось сильніше. А так, ну, блін. А це був мімас, тактичні доски придумали там в 1950 році, і люди до цього от на пальцях ми там розказуємо, <laughs> куди кому бігти просто на підлозі. Це перерва, перший тайм 2-0, ми горимо, переходимо до другого тайма. Чи спрацює тактика швидких пальців Нікіти, без поняття. Знову падіння, впав просто, ну, не знаю, дуже так жорстко, але ну, непонятно чого, вроді. Ну, понятно, що хотіли зробити штрафний, але непонятно, то, що з цих штрафних нічого не виходило. Фол на мені, після цього в мене ще горло, кадик боліло дня три. Дуже мені зарядили з локтя, з руки. Добре, що арбітер свиснув, тут же все чітко і можна придратись, чого коли падає суперник, я кажу, що там нічого не було, коли б'ють мене, то щось було. Я не придираюсь. Штрафний поставили, штрафний поставили. Ну, що ще я хотів? Нарешті, нарешті, нарешті нормальний, класний робочий удар з розвороту в дальній кут. Діма Фурман, ну, сказка, чого так не бити раніше? От про те, що я казав. Все, воротар вау-ефект свій тратив, тільки йому приклались з нормальним ударом, зразу залетів м'яч. А ви пишете в коменти Фурман 69, того що він дає нам надію на цю гру.
Ну і знов удар щочкою з гострого кута, ну типу, вже хлопають не так. Після пропущеного вже хлопають не так.
Касання, Віталій!
О, начались удари, хороші, плотні, але цей був поки що по центру. По центру справляється з ним голкіпер другої команди, але ми почали бити по воротах. Дуже, якщо ви чуєте, біля оператора сидів папа студента, який дуже переживав, який прям коментував і грав разом з нами. Поставте йому просто лайк на цей відос. Ну, просто він кожну дію бий, давай, пас, касання, давай, давай. Ну, блін, так переживали за нас більше, ніж ми самі, напевно. Все, градус гри такий, що я вже кидаю м'яч і біжу сам. Це вже означає, що все, втрачати нема що. Ризикувати нема чим, можна бігти. Але я хотів дати пас на Макса, щоб він забив. Але, на жаль, суперник перехватив, але було б дуже гарно. Активізувався COMING SOON, і бачимо, в цьому епізоді арбітр вже не ставив штрафний, хоча до цього було багато таких самих епізодів, <clears throat> де він ставив. Але не але.
Катай, бей, Максим!
Всі чекають цей удар, але не доходить до нього.
Вже штанги почали допомагати, вже не допомагає воротар, вже штанги почали допомагати. Хороший, хороший полетів. Знов мімо, знов мімо, і я вже там починаю з бровки колити, щоб ми йшли з п'ятим. Я вже колю п'ятого, прошу, пішли з п'ятим, давайте йти з п'ятим, тому що, ну, не можемо забити, треба щось міняти, треба якось загострювати цю гру.
Я ти ж мав час бити! Вже убрав, що бити. Давай, на! Качай, качай, бій!
Бігаємо ми, крутимось, пасуємось, трибуни просто всі на нервах, не доходить справа до удара, реально було багато шансів, багато часу, там Нікіти і ще там, ну, часу залишається все мало. І нарешті мене почули, ми йдемо з п'ятим.
Дай удар! Во!
Сюда, сюда, вот, сюда, з пира в верхній, в дальній кут. Все, чітко, класно. Ми вийшли з п'ятим, як це помогло? Вони встали дуже широко, вони запанікували, вони зупинилися, тому що бачили попередній епізод, вони стояли дуже купою в центрі, ми не могли їх оце от вскрити. На п'ятого вони щось розтягнулися замість того, щоб стояти компактніше, і це дало нам купу вільних зон. 2-2, ми продовжуємо грати з п'ятим, тому що матч треба вигравати. Нічия нас ніяк не влаштовує. Гол Максимчика йде в голи чемпіонату, кращий гол сезону, точніше. Буде в кінці, все-таки зроблю, буде. Ну, повірте на слово, не зроблю, то не зроблю, але постараюсь зробити. Постараюсь, давайте, не буду обіцяти, постараюсь. По-любому, в список супер важливий, гарний і важливий гол має там бути. Ну, 2-2. 2-2, там буквально хвилина закінчиться, чи це вже навіть чистий час, я не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що <clears throat> Дуже мало було. Я просив п'ятого ще на хвилині шостій, ми пішли десь на третій чи вже навіть на другій, ну буквально останні секунди. Як аплодують трибуни, п'ятого не треба, це знаю, в мене ладошки вже мокрі, я це дивлюсь, яка це валідольна гра просто. <clears throat> І ось вам і вау голкіпер, який пропускає таку шляпу в ближній кут. Добре, здорово ми розіграли через центр, добре, що Нікіта зайшов в центр, фланг передьорнули. Погано дуже COMING SOON оборонявся з п'ятим. Пішли би ми раніше, ми могли б закривати, робити рахунок не то що 3-2, а всі 5 і 6-2. Ну, можна було просто розривати їх весь другий тайм з п'ятим. Але маємо, що маємо. Добре, що ми це зробили, добре, що ми це забили. Залишилося дограти матч до свистка.
Втором грай. Куда ти сів? Іш!
Ну, як тут не поаплодувати? Це просто камбек сезону. Ми вирвали, вигризли, виколупали цю перемогу. Енергетичне коло в кінці. Команді подякував за такий шалений матч, глядачам в спортзалі за підтримку. А ви зробіть енергетичне коло з лайків і коментарів під цим відосом. І в нас одна гра перед плей-оффом проти Заслав'я. Буде теж цікаво, плей-офф теж цікавий, відоси будуть, я все помню. Тому до зустрічі в наступному.